Ми співпрацюємо з Хмельницькою громадою. Ну, основні зараз виклики у нас, так як ми вже більш-менш далеко від лінії фронту, ну як далеко, 40 кілометрів. Основна зараз задача і проблема – це відбудова того, що накоїли рашисти тут, відбудова і житла, відбудова і адмінбудівель, школ. Ну і я думаю, що зараз це дуже важливо. Це якісь культурні, спортивні заходи. З Хмельницькою громадою у нас вже є план цих робіт на цей рік. Вони будуть приїжджати і до нас, і ми будемо відправляти і своїх дітей в Хмельницьку громаду, тому що до війни у нас була сильна тут і музична школа, і художня школа, ну, взагалі культурні заходи різні проводились на вищому рівні, плюс спортивні, такі як футбол, теквондо у нас дуже сильний, бокс. Так що ми будемо з громадою-партнером розвивати ці всі відносини. Ну і вже зараз ми проробили план по допомозі від Хмельницької громади. Наша центральна бібліотека, яка дуже постраждала під час бойових дій, нам обіцяють хмельницькі наші партнери виділити кошти на ремонт. Пліч-опліч дуже важливий, тому що, ну, є громади, буду казати так, тилові, які не бачили цих військових дій, і громади, які або були окуповані, або знаходяться в зоні бойових дій. І, ну, нам тут дуже тяжко без допомоги тих громад, які знаходяться подалі від цієї всієї біди, нам не обійтися. І я думаю, що вони самі хочуть допомагати, щоб ми і далі відбудовували, розвивали нашу країну, Україну. Для мене буде пліч-опліч – це, ну, відчувати підтримку громад по всій Україні. У нас це Хмельницька громада в допомозі, там, відбудові нашої громади, допоможе нашим жителям. Це саме головне на даний час.